На горизонтальних полотнах частини стародавніх статуй. Це експонати виставки «Тонка червона лінія» у Сумській галереї «БюроАрт». Їх автор – київський художник Матвій Вайсберг, але ці роботи народилися у Мюнхені, де Матвій був в евакуації. Тонка червона лінія – це паралель з подіями дев'ятнадцятого століття, коли під час Кримської війни британські війська билися з російськими. Британців було значно менше, і вони у червоних мундирах вишикувалися в одну лінію, щоб розтягнути лінію фронту. Після залпу з цієї лінії росіяни відступили, розповів куратор галереї Вадим Дубодєлов.
Це приклад такого героїзму. І Вайсберг це зробив таку паралель між героїзмом, яка була, ну, тоді, у тисяча вісімсот п'ятдесят третьому році, якщо я не помиляюсь, і зараз, коли маленька, казалось би, Україна на протистої такій великій навалі. Так. Ну, всі пам'ятаємо перший тиждень війни, коли навіть ніхто в світі не вірив, що наші герої так дадуть такий отпір. Матвій Вайсберг, він завжди був як нерв там в Україні, він відображення настроїв України, патріотичних настроїв. І зараз, коли триває війна, він не стоїть осторонь.
Відвідувач виставки сумський краєзнавець Сергій Гуцан каже, найбільше йому сподобалося, що роботи прості і зрозумілі.
Для мене вони цікаві тим, що вони несуть в собі таку історичну енергетику, історичні паралелі. Ще сподобався сам формат. От те, що вона така невелика, в невеликому приміщенні, але вона така душевна, духовна, змістовна, та дає таку радість буття, радість сприйняття і відкриття світу.
Всі експонати виконані в техніці ліногравюра двох видів – біле на чорному і чорне на білому. Також є роботи з іншої серії. Цей ескіз під назвою «Янголи Зе Се У» використали для створення великого полотна для благодійного аукціону Сергія Притули. Виставка Матвія Вайсберга – це вже третя експозиція, представлена в галереї «БюроАрт» від початку повномасштабної війни. Олена Рашевська, Валерій Коваленко. Новини на Суспільному. Суми.